Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Друзі, отже, прекрасна подія. 1 жовтня на камерній сцені столичного Палацу України відбудеться прем'єра музичного театралізованого проєкту «Моя Україна». Серія вистав складається з трьох тематичних блоків: «Моє коріння», «Моя єврейська душа» і «Мій Київ». Занурювати в історію і розкривати її за допомогою музики будуть одні з найяскравіших українських артистів. От, приміром, у виставах «Мій Київ» глядачі почують і побачать Дмитра Кадная, чим буде дивувати співак. І як головній режисерці проєкту Каті Царик вдалося зібрати усіх зірок на одній сцені. От зараз ми про це все дізнаємося. Вітайте в студії Катя Царик і Дмитро Каднай.
Катя Царик і Дмитро Каднай!
Доброго ранку.
Добрий ранок!
Добрий ранок, добрий ранок.
З п'ятницею!
Доброго ранку, доброго
Ранок, добрий ранок.
Дім, привіт!
ранку.
Добрий ранок.
<laughs>
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт.
Фух!
Доброго ранку.
Моя Україна! Проєкт.
Так.
Дмитре, Катя. Це один з найбільших проєктів з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ідея, як вона базувалася, як формувалася?
Насправді, вже на протязі року Сергій Пермен, продюсер проекту, він винашував цю ідею, і коли він прийшов до цього, він запросив команду прекрасного композитора нашого Дмитра Саратського, тому що в основі це музика цих вистав, і вже згодом долучилася я. І найцікавіше в цьому проекті це те, що він, власне, на камерній сцені. Це сцена маленька, це можливість бути глядачеві дуже близько до артиста, артистові бути як на ладоні перед глядачем. І в цьому це
Що це за відео? Репетиція?
Це не ми, це не ми.
Дмитро Саратський, так, це Дантес Володимир. З нами працюють прекрасні музиканти, живе звучання, жива музика. Це така можливість глядачеві також долучитися до культурно-музичної все ж таки події і отримати, знаєте, можна сказати, таку культурну терапію трошки. Тому що, звичайно, Моя Україна, вона настільки багатопланова. Тут можна говорити про різні направлення. Ми наразі зупинилися на трьох. Це перші наші такі ластівки, які ми випускаємо. Це «Мій Київ», в якому приймає участь Каднай, неймовірний. Боже, як він співає Черемшину. Як він співає цю Черемшину!
Будь ласка, як в Верховній Раді, другий мікрофон, будь ласка, вімкніть. Дмитро Каднай.
Чик-чик, чик-чик.
Так.
Добрий ранок, да?
Дім, як...
Чого ви не почали ще круасани їсти?
<laughs> Перше питання в мене було, коли я
У нас до цього були відбивні від Людмили Колякової.
А, все, зрозумів.
А як ця історія склалася з тобою, цей проєкт?
Да. Мені так само запропонував Сергій Перман, і мені було дуже неочікувано, і я, чесно кажучи, себе не уявляв у цій програмі взагалі.
Чому?
Тому що це пісні 60-х, 80-х років, які були написані в Києві, або авторами, які були народжені в Києві, або писали в Києві, або про Київ. І дуже багато пісень, яких я взагалі не знаю. Це величезний пласт української музики.
А які? А які ти не знав, а тепер знаєш?
Ну, от, наприклад, Катя Царик нам каже на мітингу, отак ми сидимо і розкидаємо пісні, хто що буде співати, тут буде Філ Коляденко, тут буду я, тут дівчата із кварталу. І Катя каже, у мене є така класна пісня, мені подобається, «Каштани падають на брук». Я кажу, що, яка «Каштани падають на брук»? І вона стала, я розумію, що це просто неймовірне щось. І потім зателефонував Діма Сарацький і каже, якщо можеш, допоможи з аранжуванням. Я кажу, да, якщо буде час, обов'язково зроблю. Я йому кидаю, він каже, класно, і ми приходимо на репетицію і буквально чик, magic трапляється, і ми всі з живими музикантами, з Філом робимо дуже круте аранжування. І після цього Діма каже, ну, треба записати цю пісню, це здається.
Це я дуже хочу, щоб вони видали цю пісню, тому що це пісня дійсно 60-х, настільки ретро, але те, що Діма разом з Дмитром Сарацьким, з музикантами придали нового звучання, це якраз молодь за цим зараз дуже потребує чогось нового, аутентичного, те, чим жили наші бабусі і так далі.
<laughs> Серйозно, да.
Це якраз ось тут воно на поверхні, це суперхіт, «Каштани падають на брук».
«Каштани падають на брук», да.
От, власне, ви відповідаєте за частину, так, «Мій Київ», а ще одна частина – це «Моя єврейська
Да.
«Моя єврейська душа», так.
душа», так? Тобто там Дантес, Алібі.
Сестри Завальські, так, і Дантес, це вона більш така театралізована, музична.
Угу. Тобто ви підбирали за корінням теж, хто має якусь дотичність?
Звичайно, звичайно, кожна тема, яку ми беремо, артисти повинні відповідати або музично, або атмосферно, або ще й культурологічно, а в даному випадку ще й мати відношення до крові, щоб говорити на своїй мові, знати, про що вони говорять.
Угу. Угу.
Це, власне, спектакль, вистава «Моя єврейська душа», вона пронизана єврейською музикою, яка створювалась в Україні з українським корінням, наскільки ми переплетені всі. Це також, так, ми досить широка.
Це все Україна, це ми. Катя, Дмитре, нагадаємо нашій аудиторії, що прем'єра проєкту «Мій Київ» запланована саме на 1 жовтня. І просто зараз унікальний, ексклюзивний для вас, шановні глядачі, подарунок від Дмитра Кадная. Дім, це буде пісня про пісню, так?
Да.
Як ти дійшов до цієї історії?
Ти чого, до якої? Ця пісня вже написана дуже давно. Пісня про пісню. Надзвичайно красива.
Але ж це твоє зараз буде пережиття.
Ну, твоє бачення, так, твоє...
Так, але, чесно кажучи, там настільки геніальна композиція, що там важко щось додати.
І зараз цей геній сучасної <laughs> української музики Дмитро Каднай в ефірі «Сніданку» наживо. Чекайте.
Зорепадом летять руки у минуле, у віки. Шлях, що пройдено, не пройдеш, що минуло не верне. Тільки пісня нам зупинить час, що так біжить від нас. Тільки пісня нам поверне знов нашу юність і любов.
Дмитро Каднай, «Сніданок з 1+1», п'ятниця, пісня про пісню, Тарас Петриненко, наша історія України. Там, тут, зараз. От такі відчуття. Дощем, приходьте до нас, Катю, Людмила Коров'якова,
Так, і, власне, от зануритися в нашу історію пісенну, про яку ми забули, не знали, але от в такій виставі є можливість зануритися знову і повернутися в неї. Тож ще раз є можливість зараз анонсувати і запросити на це прекрасне дійство.
Я так щиро запрошуємо всіх. Встигайте купляти квитки, тому що вони дійсно розлітаються на сайті Палацу Україна. Дуже вас чекаємо на наші вечори «Мій Київ», «Моє коріння» і «Моя єврейська душа».
Людмила, підспівували Каднаю сьогодні.
Да. Такий красивий хлопець, якби мені було 17 років.
Дякую. Я чув.
Бачите, як мені працювати важко.
Дуже гарно, дуже гарно.
Каже, яка красива нація, ось вони, так?
Коріння, коріння, нація. Красавець.
Друзі, сьогодні закінчуємо ефір, але не закінчуємо і історію нашого життя-буття спільного. Плекаємо в собі Україну, допомагаємо силам оборони України. Обіймаємо кожного з вас і нас усіх ви, а ми вас. От так на тому сніданок і будується. Спасибі і побажайте на сам кінець.
Ну і ще раз день народження у нашої пані Людмили, так.
З днем
Дім,
Тож ще раз
народження!
поздоров, ти ж не знав!
вітаємо.
Я тільки привітав тільки що. Бажаю всього найкращого.
Мені так багато років, що страшно.
Ой, то небагато.
Та ну, це не видно. Всього найкращого, благополуччя і здоров'я.
І
Дай Боже.
Всій родині.
хочеться, щоб наступний день народження все ж таки мріємо про те, про нашу перемогу. І хотілося б в миру зустрічати ваш день народження і кожен з нас.
Дай Боже, дай Боже. І віримо в ЗСУ.
Все, друзі.
Бережіть себе.